Хотів вам давно признати. Ви думаєте, я щось знаю робити на стройці? Та я нігде ніч не знав робити на стройці. Я це сяду, якось то то вимишлю, видумаю, та й воно якось само ся робить. Видите, і цю дошку, може ще й цю дошку буду розбирати. Раз тепер лажбу розбирав, бо я не знав ніч робити на стройці, я ся лиш учу. Шеф ото не знає. Він все прийде та забракує та каже: Юрику, як я то зробив? А я кажу, я не знав. Це якось само ся так виходить. Так, дивіться, зараз вам покажу, як правильно. Так би мало бути правило. Ну і по правилу. Дивіться, що зараз роблю. Ріжу той наскосяк, так як я там показував за пілу, за ту пілу, як піла може різати, скільки градусів. Ту лажбу перекладаю, ви що думаєте, що я щось знав робити на стройці? Так я би мені ніде не перекладав, бо прийде все шеф, та все забракує мої роботи. Так, запісковую шви на бруківці. Білий пісок. Файно віником. Береш і туди назад водиш. Так, дивіться. Тут у нас такі шурупи нержавіючі. Підходить для цього модріна, для дерева. Тому що вони не, не чорніють, вони є нержавіючі. Е, на насадку таку Т сорок. Легко знімається, легко ставиться. Взяв, зняв.
Просто ну, тут така фіксація, просто я одною рукою не можу. Бачите. Тесорова насадка. Е, поки п'ю каву, трохи вам розкажу. Е, що можу показати, щоб шурупи гарно виглядали, не торчали. Дивіться, купляєте таке сверло з фрезою. Ну, тобто таку фрезу купляєте і з ограничителем воно настраюється, на яку е, цю воно крутиться, значить, і тут сверло воно забивається туди і зажимається, е, зажимається цим. Бачите? Це сверло. Воно міняється, якщо там зламалося, поставив друге. Там шістка чи чотирка сверла. І дивіться, покажу на прикладі. Таке акуратне гніздо получається для шурупу. Дивіться, сьогодні зараз маю зробити ці дошки старі, маю позабирати, перенести, мусор той прибрати, ну, щоб вже навести красоту, повністю тут поприбирати. Далі цю глину маю розтручати, розрівняти гарно і засіяти газон. Дошку нарешті вже там закінчив, бруківку переставив. Слава Богу. Бачите, як красиво вийшло. Ну, так собі. Е, тут газончик вже росте, травичка, де я сіяв, попередньо показував вам. І дивіться, тут почав е, цю, як його, рубероїд такий, застеляти з камінчиками, бачите. Е, далі буде, далі вам ще покажу, як це все правильно робити, як правильно е, перекривати, як правильно шви з'єднувати. Ну, все вам покажу. Воно тут таке, воно має нагрітися від сонця і воно само заклеїться.